Плюшовий Rush запізнюється на потяг.
Да.
Давай, показуй, на це який?
На мистецький. Подивимося, що там знаходиться. Давай, ідіть усі за мною. Зараз ми зайдемо і подивимося, що там знаходиться. Друзі, подивіться на це. Ось до снаряди лежать. Церква. І там танк. Махай рукою. Ось ще одна картина. Така дуже прикольна. І ще одна. Там ще е, поліція, ну, поліцейський пес, чи то пес патрон. Там є.
Угу.
Оце е, знімають, як там роблять. Скажіть, якщо ви були в тому вагоні, то пишіть у коментарях, чи вам сподобалося.
The current.
Е, до побачення, зустрінемося на каналі Плюшовий Rush. Підписуйтеся, ставте подобайки та, під... та пишіть коментарі.